Сьогодні на Суспільне культура відбулася прем'єра документального серіалу «Між крапельками». Це серіал про людей, які проходили між крапельками, робили свою справу, намагаючись обійти радянську систему. Серіал містить сім епізодів. Детальніше про нього поговоримо з автором сценарію Андрій Кокотюха зараз поруч зі мною в студії. Добрий вечір, Андрію.
Добрий вечір.
Спасибі, що до нас прийшли. А, перш за все, розпочнімо з того, про що цей проект і навіщо він робився.
Якщо взагалі здалеку розпочати, то для себе я його сприймав як певний реванш, пев, ну, певний реванш до радянської влади. Тому що от мені це не видно, але мені п'ятдесят два роки. І двадцять з гаком років я жив mm-hmm. за радянських часів. І от ті часи я пам'ятаю дуже добре, тому що я все ж таки в певному всі, в свідомому віці там жив і багато чого знаю. Але чому це реванш? Тому що в той час, коли весь цивілізований нормальний світ дивився «Зоряні війни»,
Так.
нам показували чорт зна що. Наприклад, дивилися енну серію Тома і Джері, а ми ходили по вихідних на один і той самий мультик «Ну, погоді».
Ну, погоді, да.
Словом, можливо, ті, ті, хто нас дивиться, не всі мого віку, і дуже складно передати ту атмосферу. Але я от в неї, в неї занурився, і я захотів, коли ми готували цей проект, мені було важливо повернутися і е, пояснити, що е, це, е, ні, це не зовсім правильно сказати, не все так погано, тому що я е, ненавиджу радянську владу, і я, я повторюся, вона мене украла двадцять з гаком років життя.
Що це не випадково.
І е, я замість того, щоб, щоб в певний час розвиватися в ногу з усім цивілізованим світом, я, як багато хто, наздоганяв, наздоганяв втрачене. І, але мені було важливо самому для себе довести, що в ті часи, от кажуть, були жахливі часи, так вони були жахливі, це були часи володарювання Компартії і ка ге бе, але в ті часи сиділа меншість. Все ж таки так, саджали людей за політику, там щось саджали в в мордовські ті самі табори, але це була все ж таки меншість, які йшли до кінця. Але, але лишалася більшість, яка мала змогу працювати і робити своє. От в чому полягає реванш. Показати, що ця система не змогла знищити креативних людей. Коли я писав цей проект, розписував, щоб запропонувати по по програмі.
Для конкурсу, так.
Я вжив це слово, що сьогодні цих людей називають креативними. Тоді про, про креатив такого слова ніхто не знав. Але в чому полягав креатив? Креатив полягав в тому, щоб обдурити радянську владу і робити те, що ти хочеш. Звичайно, проскакувати, як ми вже оце сказали, між крапельками, але що дуже важливо, і, і група, вся команда, яка яка працювала, і е, герої, живі свідки тих подій, які давали нам інтерв'ю, давали коментарі, дуже багато з тих людей говорили речі, які для мене були все ж таки не, не зовсім очевидні, і для наших глядачів вони багато хто зробить для себе відкриття.
Угу.
В радян...
Ось, до речі, щодо цього, так.
Так, в Радянському Союзі, в Радянській Україні нічого антирадянського відверто проскочити не могло. А проходило не радянське. І, що, так, щось інше.
Щось інше, так.
От така от відверта антирадянщина, там, долой ка пе ес ес і все таке інше. Такого бу- бути не могло. Але м, працювали люди так, щоб робити і так, як їм хочеться, і при тому, щоб враховувати, да, щоб, щоб не, не причепилося.
Щоб не причепились. Так, так.
От е, в цього е, є таке слово компроміс. Це не компроміс із совістю. Це просто, якщо ти хочеш працювати і хочеш щось робити, ти, по-перше, мусиш домовитися самим з собою, щоб не переступити певну межу, і щоб м, зовсім уже не стати, я не знаю ким, ну, от я, ну, там, рупором пропаганди. І разом з тим зберегти, пафосне є таке слово, зберегти свою українськість. Тому що е, ви будете бачити разом із, із глядачами е, не раз і, і не два від різних людей прозвучить, що не так в Москві пресували, як пресували в Києві. Е, в, в, в Києві на місцях партійні чиновники на всіх усіх рівнях перестраховувалися тим, щоб їм Москва по шапці не дала. Тому в Москві було легше здати фільм, наприклад, той самий, ніж в, ніж в, ніж в Києві.
Їхали спеціально, щоб здати туди.
Так.
А, ідімо вже далі і почнімо з першої серії. Вона якраз про дуже маловідому людину, як ви сказали, Бориса Возницького. А, він півстоліття, я процитую, рятував, повертав до життя артефакти минулого, стародруки, твори мистецтва, церковне начиння, предмети побуту, по суті, мистецтвознавець. А, як він, на його прикладі, так примудрився зробити стільки корисного для української культури і при цьому не підпасти під репресії?
Він відомий в певних колах, в мистецьких колах, і коли він загинув, то це була для мистецьких кол, для, для музейників, для е, тих, хто займається українською спадщиною, це була трагедія. На жаль, більшість наших співгромадян, от як, як ви сказали, невідомо, цього вони не помітили. Але коли вони, як туристи, поїдуть в, в Підгірецький замок, на, наприклад, на, на Львівщині, то вони повинні розуміти, що цей замок та й інші палаци, які збереглися, вони збереглися зусиллями Бориса Возницького. І дерев'яні скульптури Пінзеля, роботи Іоанна Пінзеля теж врятував їх Борис Возницький. І от на його прикладі дуже добре показати, як взагалі це, це все між крапельками працювало, тому що е, Возницький е, уже був записаний за життя. Е, те, що ви побачите в, в ефірі, це е, прижиттєві записи, але е, вже після того, як він помер, він не давав інтерв'ю сьогодні, це записи десятирічної давнини. І, але е, інші наші спікери, наші герої, які сьогодні живуть тут і тепер, різними словами говорили одне і те саме, що радянську владу можна було бити її зброєю. Наприклад, Возницьк, коли Возницькому закидали, а що ж це, мол, ви хочете там чи церкву врятувати якусь, ви що, не знаєте, що релігія опіум для народу.
Угу.
А він говорив, а ви знаєте, що Гітлер теж церкви руйнував? Ви що, хочете, щоб я був як Гітлер, чи що?
Угу. Угу.
Ні, ми, ми не будемо як Гітлер. Тобто бив ворога його зброєю.
Він дуже гарно вирулював в, ці, в цьому запитанні.
Та. І, і е, за цим самим принципом відбувалися роботи і в, і в естрадній музиці, і в популярній музиці, і коли просовували архітектурні проекти, і коли книжкові видавничі проекти, і кінопроекти. От за таким самим, за такою самою схемою, за таким, як зараз кажуть, форматом ішли для того, щоб врятувати хоча б частину своєї ідеї, щоб залишити її.
Так, і стосовно кіномистецтва, зокрема, є одна серія про знахідку дві тисячі тринадцятого року оригіналу фільму «За двома зайцями», який був знятий в оригіналі українською і планувався тільки для прокату на території України, Української Р С Р, але його в якийсь момент чомусь переклали на російську, а українську версію приховали. І, ну, якщо я правильно зрозуміла, так? А чому цей фільм озвучили російською? Чи ви відкрили це для себе в роботі?
Ви, ви за, з, зараз згадали епізод, який найбільше з усіх семи нагадує такий культурологічний детектив. Тому що, як з'ясувалося, я, я в принципі, це знав. Я ще застав ті часи, коли афіші, кіноафіші в Києві, наприклад, були українською мовою, україномовні. І, от, наприклад, фільм, був такий радянський фільм, три, три серійний, «Дума про Ковпака» називається. Mm-hmm. Там грав Кость Петрович Степанков головну роль, і взагалі зірки українського кіно тогочасні знімались, знімав його режисер Григорій Кохан. Мені з ним як сценаристу пощастило працювати. І е, у, у, у цього фільму було дві версії: україномовна і російськомовна. За, були норми, за якими е, фільми зняті в Україні, е, не всі, не всі сто відсотків, але, але дуже велика їх частина були, мали українську і російську доріжку. І е, потім цією нормою почали нехтувати, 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 зменшилася, зменшилася, зменшилася кількість, але е, саме за двома зайцями зникла українська.
Угу.
У всіх інших вона не зникала. А, а за двома зайцями тривалий час всі шанувальники цього фільму дивилися його в українській, в російській, в російській доріжці.
В російській версії, так.
Чому? Одна з версій, яка мені видається най, найбільш такою, ну, реальною, тому що м- те, що відбувається зараз, приїжджають люди з маленьких містечок, сіл у великі міста, такі як, як Київ, і, і вони хочуть виглядати міськими. І вони відразу переходять на, на мову великого міста, але у них це дуже, дуже погано виходить.
Угу.
І видно, що не виходить не, не, від того, що не виходить це мовно, що виходить це дуже коряво, то і видно, що це все фальш, і сама людина ця фальшива.
Угу.
І оцей от фальш, я думаю, режисер е, закладав в, закладав в свою роботу, і е, цей фальш був, був помітний уже коли фільм...
Угу.
Фільм же ж був в Україні прем'єра малим екраном, в кінотеатрі десь дуже, дуже далеко.
Так, і, до речі, апелюючи до цього, мені здається, що ще однією причиною якраз і було, що речі, які стають популярними на, на весь Радянський Союз, вони мають звучати російською, а продукт, який місцевий, такий типу сільський, то він має звучати українською.
Так. Ну,
Я, до речі, з аніматором Сивоконем, здається, колись спілкувалася про це, він розповідав саме такі, про свою анімацію, саме такі історії. А підсумовуючи, в серіалі ще дуже багато цікавого, і про Івасюка у вас є серія, і про Всеволода Нестайка і його Тореадорів з Васюківки, і цензуровані версії є серія.
я б уточнив тут не зовсім Івасюка, просто Івасюк ім'я на, на слуху, а, але саме ми хотіли відійти, говорячи про українську естраду сімдесятих, вісімдесятих років, ми, ми хотіли розширити, що там був не тільки Івасюк.
Про Червону руту, так, даруйте.
Івасюк загинув, а І його вбили працівники ка ге бе, але чимало естрадних виконавців, ті, що його знали, ті, що його однодумці, працювали і теж дурили радянську владу.
Так.
Як вони здавали ці свої програми, що вони співали на концертах, як їм вдавалося, і гумор теж, як артисти-гумористи, те, що було в ефірі для програми «Вишневі усмішки», і те, що було реально на, на концертах, як їм вдавалося обійти. Працівники ка ге бе всі, всюди за ними ходили, щось так намагалися їх построїти. Словом, ми і Всеволод Нестайко, найпопулярніший досі дитячий український письменник, Тореадори з Васюківки, попри те, що були написані в шістдесяті, сімдесяті роки, досі є українським підлітковим бестселером, при тому, що ті реалії збереглися тих шістдесятих, сімдесятих років.
Так.
Видавець Іван Малкович дуже мало змінив, він, він тільки осучаснив певну мову, але самі реалії от того Києва сімдесятих років чи села шістдесятих, він цього не міняв.
Угу.
Так, е, е, виявляється, і на цю е, книжку, і на популярну е, казку в віршах «Сто пригод Барвінка та Ромашки» теж були е, всякі цензурні і ідеологічні переслідування. І, і ви, я не хочу розказувати все, що там, бо, бо ви це все побачите, так.
Так, підсумовуючи.
Але як створювалися дитячі книги, яку цензуру вони обходили, ну, звинувачення в тому ж самому українському буржуазному націоналізмі, зрештою.
Я знаю, що цей проєкт починали робити більше року тому. А, і зараз, ну, зрозуміло, що за останній рік сталося повномасштабне вторгнення, відбувається дуже потужне переосмислення. Чому зараз людям важливо дивитися е, подібний продукт?
А людям важливо, тому що, ну, по-перше, це наша, це наша історія. Завжди ось був на Суспільному спадок Терещенків. Це теж певною мірою історичний проект, просто зміщені в часі. Та, там історія початку двадцятого століття, тут середини двадцятого століття. Але дуже важливо сьогодні, коли йде оця от депушкінізація, таке довге, <laughs> дуже довге слово, декомунізація, люди, які працювали в той період, про яких ми розказуємо, і ситуації описані, це були предтечею того, передтечею, що сьогодні називається депушкінізацією, дерадянізацією. Так тоді воно, знову ж таки, повторюся, не називалося воно так. Але люди намагалися зберегти себе, від, відстояти своє, зберегти український контекст і причому не сісти в тюрму. От <laughs> так.
Так, і нам зараз важливо знати, звідки е, походять сучасні процеси.
І звичайно, звичайно.
Я вам дуже дякую за цю розповідь і за всю вашу працю. Я спілкувалася з Андрієм Кокотюхою, письменником і сценаристом, про документальний серіал «Між крапельками», що сьогодні мав прем'єру на каналі «Суспільне культура».